Привіт, малята! Ми сьогодні будемо розмовляти про дещо корисне. Спробуй відгадати, про що саме. Ростуть вони на грядці, в них багато вітамінів, мама може класти і в борщ, і в суп, і в салат. Так, це овочі, молодець. Давай їх назвемо. Це помідор, це огірок, це перець, це морква, це кабачок, це баклажан, це капуста, це гарбуз, це цибуля. Це все одним словом називається овочі. Давай пограємо у гру один багато. Це морква, а багато чого? Багато морквин. Це перець, а багато чого? Багато перців. Це цибуля, а багато чого? Багато цибулин. Це баклажан, а багато чого? Багато баклажанів. Це огірок, а багато чого? Багато огірків. Це помідор, а багато чого? Спробуй відповісти сам. Так, багато помідорів. Це кабачок, а багато чого? Багато кабачків. Це гарбуз, а багато чого? Багато гарбузів. Це капуста, а багато чого? Багато капустин. Ти молодець. Про що ми сьогодні з тобою говорили на занятті? Назви. Як це все називається одним словом? Так, правильно, овочі. Молодець, до зустрічі!